Перегляд дитинців фільмів про міліцію, боротьба за справедливість, заняття спортом, а також постійне бажання допомагати людям підштовхнуло двох братів близнюків Володимира та Ярослава пов'язати свою роботу з правоохоронними органами. Разом працюють разом з дружинами-близнючками, виховують своїх дітей та разом поїхали в зону проведення антитерористичної операції. Разом легше переносити всякі труднощі і підтримка один одного дуже велика, колосальна. Ну, Я не уявляю ситуацію, якби брат поїхав туди на схід сам, а я, ну, напевно, посівів тут переживаючи за нього. Плече брата, спина брата, Вона як, е... Діє як щит, як, як мор не непробивний. І надійне плече брата завжди переконується і знає, що воно ніколи тебе не підведе, щоб там не було в любій ситуації. Відпускати дітей на схід та ще й одразу обох мама не хотіла, але чоловіки зуміли її переконати та пояснили. Що захищати батьківщину і родину це їхній обов'язок. Не хотіли прощатися з ними і діти. Їм Володимир та Ярослав сказали, що їдуть на змагання, з яких перевезуть медальки. Артем і спочатку сказав, що тато їде на війну, що за нього треба молитись, бо зі здоров'ячка просити. Ну, Артем молитись на війну добре. Я діянці як сказала, що те та молиться, тата здоров'ячка просити. В неї плач істерика, то володять дзвони. Полотя сверце, наш те таке і кажеш. Потім він про сам з нею про це говорити. Не таке саме плач істерика. На кінець розуміла, що вона тато приїхав на змагання. Так, привезе, привезе медаль, привезе медаль, привезе тік-так. Не хочеться, щоб ще їхали. Більше взагалі, щоб вони їхали туди. Ну, звичайно, розумію, що вони все рівно таке буде, що вони поїдуть. Я вже не являюсь, що тоді казати до малі. Вона вже його на змагання по другу медаль просто не пустить. Кожна мама свідома, мама, дружина там. Ніхто не хоче віддати свідомо дитину на війну, знаючи, що вона може там загинути. Але слава Богу, що Бог батьох милий. У нас були випадки, то, що ми знаємо, що два наших товариші побратимих мали один взяв Іван в карман положив, а другий мав 50 копійок в карман. І коли град біля них зірвався, один осколок попав одному в Іван, з Іван зберігів життя, а другому 50 копів. Так що дійсно Бог є. Перебуваючи на сході, хлопці спілкувалися лише українською, тому люди сприймали їх по-різному. Одні дякували, інші лихословили. Дехто розвинений в уяві чи в бурно розвинено уяви, то розказували, нас, бачили, що НАТО – це війська клонує. Нам тільки не вистачало шанатовської зброї, щоб вони там жахалися. Там єдине, що вражає, що люди, ну не те, що я, ми хочемо їх об'їздити, вони слабкі дух, вони... Мало всебічно розвинуті. Вони, вони не в тому що ми говоримо, що ми на Заході живемо набагато краще у вас, що у нас є нормальні там, ремонти, зроблені в хатах, там телевізори, плазми. Ми прагнемо вступати в Європу до європейських ну, як, хороших стандартів життя. А вони ну думають, що Росія їм допоможе». Але є й такі, що батько виборює незалежність нашої держави, а його двоє синів перейшли на бік терористів. було ще приємно бачити побратими, які воюють за нас з Росії, які просто там ну, мотивація їхня. Ми казали, яка ваша мотивація, що ви приїхали сюди? Вони кажуть, що ми та там. Тільки долює всі надивилися по тих каналах, що нам просто було цікаво приїхати на Україну подивитися. Каже, коли ми приїхали в Україну, і ми побачили взагалі зовсім другу ситуацію, що тут нормальні люди, привітні люди. люди. Каже, ми так залишилися тут. Каже, ну нам вже назад дороги немає, каже, тому що наші родини вже... Безбесники перетрусили, каже вони таки що ми повернулися. Ну вони кажуть, що Путін для Росії нічого доброго не приніс, Він принесли початок кінця Росії. Найбільше бажання хлопців це припинення неоголошеної війни та смертей. Вони мріють, щоб їхні діти не знали, що таке війна, не чули вибухів, а жили під мирним небом.